Небезпека зараз може бути біля наших воріт. Напруга триває, удар, і Олександр Шовковський переводить м'яч на кутовий. Другий кутовий буде виконуватись біля воріт українців. Ось цей момент спочатку. Шевченко прокинув м'яч далі своєму партнеру Кандаурову. Кандауров п'ятку зіграв. Андрій входить в штрафний майданчик. Удар! М'яч влітає в сітку воріт. Браво, Андрій! Фантастика! Який м'яч забив Андрій! Ну ти даєш, Андрію! Красень, просто красень на правому фланзі. Самотуж. Айда Шевченко. Давайте ще раз подивимось. Ось цей пас. Андрій сам входить в штрафний майданчик. І який удар! Як не намагався Дабанович дотягнутися до цього м'яча, він був безсилим. Україна виходить вперед 1-0. Вони тут такий величезний прапор України розгорнули ледь не... Ох, який удар! Ледь не на весь сектор розгорнули. Тим часом наші переходять в контратаку, поки ви дивитесь тут повтор, але, на жаль, має іншу думку, і він показав Павліну жовту картку. Шевченко входить в штрафний майданчик, удар, б'є Андрій. І Дабанович накриває повтор. Не було нікого тут поруч з Андрієм, тож все правильно зробив. Боротьба. Знову навісна передача. Удар! Фу, пронесло цього разу. Подивимося ще раз повтор цієї ситуації. Каріч. Навісна передача. І ось тут наші футболісти помилилися. Перекрили зараз всі зони. Я дивлюсь, всі футболісти кожний. Як кажуть, гравець по гравцю. Удар! Ох, який удар був! Удар. Розвернувся він, приймав він взагалі, ви бачили, спиною до воріт. Ось цей момент, давайте ще раз подивимось. Захович спиною в один дотик прокидує собі м'яч і лівою ногою б'є. Не позаздриш саму полегшено. Полегшеною ми можемо зітхнути. Збірна України. Небезпека зараз Захович! Браво, Шовковський! Штанга! Який момент! Захович б'є, Шовковський тягне. Знову удар і штанга. Поле Кардаш, ну принаймні зараз він роздягається. Удар! Ой-ой-ой! Як провалилися наші хлопці! То піднесли цю можливість наші хлопці. Косовський зіграв тут якось незграбно. Він відбив м'яч. І Захович, ну не можна цього футболіста залишати один на один проти Шовко. Ну як тільки в Заховича є хоча б якась... На Сергію вже висить захисник, другий там підстраховує. Віталій Косовський зробив цю передачу. Шевченко! Андрій Робиш! Ех! Абсолютно один там був праворуч.
Удар! Ще раз дивимось повтор. Лівою ногою був Павлін. Бач, тиснуть такі. Справді тиснуть. Весь другий тайм на ворота Шовковського, але до ударів справа доходить зрідка. Вийшов Шовковський з воріт! Ой-ой-ой, Сашко! Сашко, де ти гуляв? Ну як можна? Пішов Шовковський, вибив м'яч прямісінько на ногу. Такі тут коментарі можуть. Ну, Шовковський. Марібор скільки нервів нам свого часу попсував, і ось Словенія. Отже, звучить фінальний свисток у цьому матчі, котрий сповістив про те, що словенці